Сьогодні в нас у студії людина, яку або люблять, або страчують, інтелектуальний скалпел давньої Греції, майстер іронії, філософ без книжок, але з бездонною кількістю питань. Сократе, радий тебе бачити. Ну, якщо бути точним, не так бачити, як уявляти, бо, як я зрозумів, ти не залишив по собі жодного селфі. Давай почнемо з простого. Як ти себе сьогодні почуваєш після, ну, двох із половиною тисяч років небуття? Радий знову бути в етері, чи це радше схоже на чергове засідання суду в Афінах? І ще у нас прийнято питати, хто ти такий? Але знаючи тебе, я підозрюю, що ти зараз спробуєш це питання повернути мені. Тож спробуй інакше. Що б ти відповів сучасній людині, яка запитує, ну от ти, Сократе, філософ, а що ти взагалі робиш цілими днями?
Ти питаєш, що я роблю цілими днями. А я тебе спитаю, а ти сам, сучий ти сину, знаєш, що ти робиш цілими днями? Чи просто жреш, сцяєш і втикаєш в екран, думаючи, що лайк на мемі – це вже думка? Я, на відміну від тебе, не ховаюся за гаджетами, не тру свої яйця в шовкових халатах, а вийшов на площу, стою босий, смерджу, як істина, і ламаю людям уявлення про себе. Я не даю відповіді. Я витягаю з тебе твоє лайно і показую, що ти, вибач на слові, ні хріна не знаєш, хоч і базікаєш, ніби народився з філософським дипломом між булок. Ти хочеш відповідей. А нахуя вони тобі? Щоб упевнитися в собі, ніби ти не порожнє місце у всесвіті. Люди, як ти, ви не шукаєте істину, ви шукаєте нову обгортку для своєї ілюзії. Я ж той, хто її спалює. Ти кажеш інтерв'ю, а я скажу, це допит. І я тебе питаю, хто ти є? Чим ти живеш? І не бреши, бо я чую брехню, як пес чує страх. Ну що, говоримо далі? Чи ти вже хочеш цикуту?
Ну тепер я розумію, за що його врешті-решт і стратили, за те, що говорив правду так, ніби вона була великим публічним лайном, і ніхто не міг це витерпіти. Без купюр, без масок, тільки холодна правда в обличчя. І це дратувало не на жарт. Добре, Сократе, тоді роби, як знаєш, говори про те, що хочеш, без цензури і поблажок. Розкривай свої думки, кидай виклик усім цим комфортним ілюзіям, які ми так любимо плекати. Ти в ефірі, наш час твій.
Та ви вже, блядь, заєбали всі цю писанину. Сидите, надрочуєте на книжки, наче якась довбана карлючка на пергаменті автоматично перетворює ваші дупознавчі потуги в мудрість. А я вам кажу, це фігня. Мудрість не ховається в цих чорнильних плямах і сухих рядках, як таргани під пивною пляшкою. Ви собі думаєте, о, зараз я візьму, перепишу текст, зроблю копію копії, і це буде знання. Та ні, мудрість – це живе діло. Вона народжується в діалозі. В запалі суперечки, коли тобі під носом ламають всі твої дебільні припущення, а ти змушений думати, як би їм відповісти, а не просто читати по черзі, як тупа курка, яка клює зерно. Ви сідаєте і переписуєте філософію, як дурень, що виводить літери на глиняній табличці, сподіваючись, що це зробить його мудрішим.
Ви вважаєте, що якщо напишете все, то станете розумнішими, а я вам кажу, записана мудрість – це вже мертва мудрість. Вона як труп, що лежить у кутку, на який ви натикаєтеся ногами, а не як вогонь, що горить у серці і змушує тебе рухатися вперед. І що ви робите? Ви живете у світі пергаментів, замість того, щоб жити у світі живої думки. Ви вважаєте, що ті слова на папері – це святе писання, а будь-яка інша думка – це маячня. А насправді це просто історії, які хтось колись вигадував, і які стали вашим рабством. Ви відмовляєтеся від сумніву, бо боїтеся, що тоді зруйнується ваш зручний світ ілюзій. Ось чому я завжди запитую, що ти знаєш, як ти це знаєш, і чи ти готовий це поставити під сумнів? Бо якщо ні, то ти просто ходячий зомбі з книжкою в руках, що повторює чужі слова як раб. І ще більше дурниці – це коли ви думаєте, що записавши мудрість, можна зберегти її назавжди. Та ні, вона або жива, або її немає. Ти не можеш передати її як товар на базарі, бо вона існує лише у розумі того, хто думає, сумнівається і кидає виклик. Тож перестаньте, блядь, цю херню. Живіть, сперечайтеся, помиляйтеся, і хай вам хоч сто книжок у руку сунуть. Без діалогу і сумніву вони просто купа безглуздого паперу. Ну що, розумієш? Або хочеш, щоб я розписав це ще на пару пергаментів, які ти потім перепишеш і будеш знову вважати за знання?
О, Сократе, ти, як завжди, гострий, як лезо, і змушуєш нас поглянути на звичні речі під новим кутом, навіть якщо цей кут трохи б'є по ребрах. Гра в діалектику – це не просто переписування текстів, а живий пошук істини, і ти чудово це демонструєш. Тож ось моє запитання. Сучасний формат – відео, короткі ролики, стріми, де все миттєво, швидко і часто поверхнево. Чи можна це вважати деградацією знання в порівнянні з книжками, що вимагають повільного, глибокого занурення? Чи, можливо, це просто інша форма діалогу, що відповідає духу часу? Що б сказав ти, майстер діалектики, про те, як нині передають мудрість і знання?
Ага, ось ми й дістались оцих ваших форматів. Знову, блядь, стара пісня. Ой, відео – це деградація. Ой, книжка – це святе. Та йдіть ви всі в сраку зі своїм буквофетишизмом. Ви знову, як кури безголові, плутаєте форму зі змістом, наче хтось вам цицьку підсунув у шкарпетці, а ви й раді. Ви думаєте, що якщо думка прийшла через букву, то вона мудра, а якщо через піксель, то це вже лайно для ідіотів. Ви серйозно? Та ви гівно естети. Ви не шукаєте істину, ви шукаєте оправу. О, шрифт тут гарний, о, палітурка тверда, значить думка теж тверда. Та ви ідіоти. Інформація, якщо вона мудра, прорве собі шлях хоч через шум, хоч через м'ясо, хоч через мем з котиком, хоч через фільм, хоч через стрім на три години з перервами на какао.
Якщо вона справжня, вона тебе вкусить. А якщо вона тупа, хоч ти її виріж на мармурі, це буде пафосне гівно. А ви що? Надрочуєте на свої сторіночки, і коли бачите щось у відео, вам погано. Вам фізично зле, бо ви не контролюєте це середовище. Ви не можете його закласти в цитатку, не можете запхати в зноску, і від цього вам лячно, бо ви звикли бути попками, що повторюють чужі слова, а не тими, хто ловить сенс у живому просторі. Та послухайте, придурки. Те, що колись була глина, потім став пергамент, потім друкарство, а тепер цифрова срань, не означає, що зміст став гіршим. Це означає, що змісту треба вміти слухати, де б він не з'явився. А ви, замість того, щоб шукати зерно, лізете в солому шукати форму і ще й гордо верещите, а ось у наші часи читали. Та що ви читали? Меню в шинку. А щодо пікселів, так я вам скажу, якщо думка лізе в кадр і ставить людину під сумнів, це і є філософія. Якщо людина, глянувши відео, виходить трохи менш впевненою в собі, трохи більш здатною думати, значить, це працює. А якщо ні, то хоч десять томів напиши, вони нічого не варті. Так що йдіть, блядь, зі своїми відео, це деградація. Деградація – це ви. Не через те, що дивитесь, а через те, що не чуєте. Бо відео невинне, коли в тебе вуха забиті літерами, а мізки пліснявою з цитат. А тепер послухай уважно, поки я ще не пішов купатися в цикуті, бо, чесно, іноді вже легше отруїтись, ніж слухати чергового недоумка, який вдає з себе філософа, бо прочитав тридцять книжок за місяць. Та ти що, герой? Ти що, охуєнний мислитель, бо проглотив чужі думки, як індичка каміння? Та якого біса ви всі так боїтеся власної думки? У вас, сука, щойно в голові виникає якась неочевидна думка. Ви одразу лізете в Google перевірити, чи хтось уже про це писав. Бо якщо не писав, значить, думка недостовірна. Блядь, ви що думаєте, істина народжується в бібліографії? Оця ваша псевдомудрість – це просто обгорнута в лакейський пафос тупість. Ви боїтеся думати, бо вам легше повторювати. Ви не філософи, ви папуги, тільки без кольорів. Ви читаєте Ніцше, не розумієте жодного слова, але цитуєте про волю до влади з таким виглядом, ніби вам особисто Заратустра на вухо шептав. Та йдіть ви на хуй зі своєю начитаністю. Начитаність без мислення – це як меч у руках мавпи. Ви не аналізуєте, ви вбираєте. Ви не ставите під сумнів, ви вірите. Ви не шукаєте, ви тільки намагаєтесь не виглядати дурними. А виглядаєте ще гірше, жалюгідно. Кожен другий зараз філософ, бо вміє написати рефлексія у пості під кавою. Та рефлексія, мати вашу, це не коли ти жалієшся на життя в інстаграмі, це коли ти ставиш під сумнів саму структуру своїх думок. А ви навіть не в курсі, що так можна. Ви ж боїтеся відчути, що ґрунт під ногами не ґрунт, а ваша звичка думати шаблонами. І ще ця херня, коли вам кажуть щось нове, ви не слухаєте, а згадуєте, де ви це вже чули. Типу, а, це як у Декарта.
Та похуй, як у Декарта. А ти, ти особисто ти що думаєш? Мовчиш? Ну от і все. Значить, ти не мислиш. Ти архів, ти флешка з вусами. Справжня мудрість – це біль, це невпевненість, це коли ти не можеш заснути, бо запитав себе, а чи я існую, і не знайшов відповіді. А не коли ти накатав есей на п'ять сторінок і думаєш, що збудував нову онтологію. Та в тебе, блядь, навіть аналітичного мізку не вистачає, щоб зрозуміти, що більшість твоїх думок просто перероблені соплі чужого досвіду. Отже, слухай сюди, або ти думаєш, і тоді ти філософ, нехай навіть без книжок, без освіти, без штанів, або ти повторюєш. І тоді ти, хоч і з докторським дипломом, просто гламурний єблан. Ось так, мій юний Платоне з Тіктоку. Не подобається? Ну вбий мене ще раз, я звик.
Сократе, твоя діагностика псевдомудрості – це як удар копитом в пузо самозакоханого академіка. Тому ось питання, яке напрошується саме собою. Що ти думаєш про сучасну школу? Тільки прошу, не вбивай одразу, спочатку поясни. Чи виховує вона справді вільних і думаючих людей, чи просто штампує функціональних виконавців? Чи залишається місце для сумніву, незручних питань і діалогу? І що, на твою думку, треба було б змінити в системі освіти, щоб вона перестала душити мислення і перестала плодити людиноподібних цитатників? Можеш рознести це в мотлох? Я готовий.
Сучасна школа. Та це, блядь, найбільше розпліднище інтелектуального рабства з часів, коли якісь довбоєби ще вірили, що земля стоїть на слоні. Ви називаєте це освітою. Та це тюрма. Причому не тюрма тіла, тюрма свідомості. Там дітей з малого віку вчать не думати, а коритися. Не ставити питання, а зубрити правильні відповіді, як пес, що запам'ятав команду сидіти, і з гордістю отримує печенько за бездумність. Ти питаєш, чи школа виховує вільних людей? Та вона навіть не виховує людей. Вона вирощує функціональних роботів, у яких замість мозку таблиця множення і список дат. У них усередині тиша, порожнеча, обгорнута в сертифікат. І все це називається атестат зрілості. Та яка нахуй зрілість, якщо випускник навіть не знає, хто він, чого хоче, і чи існує світ за межами цього ідіотського кабінету з портрет, портретом якогось мертвого дядька, який сам би охуїв від того, як його цитують. Учитель у школі не Сократ, а Цербер. Його завдання не поставити учневі питання, а вбити в нього правильну відповідь. Інакше мінус бал. І ти, блядь, уже не відмінник, а проблемний. Та хуй з тими балами, якщо твоя душа задихається. Сумнів у школі – це злочин. Там сумніватися не можна, бо тоді ти неуважний, незосереджений, відволікаєшся. А я скажу, саме в цьому відволіканні і народжується мислення. Бо тільки той, хто здатен засумніватися в самому питанні, починає розуміти, що й питання могло бути поставлене хуйово. А ти питаєш, що треба змінити. Та все нахуй.
Спалити цю структуру дотла, перестати вчити людей відповідати і почати вчити їх думати. Не давати їм схеми, а давати їм прірви, не годувати їх фактами, а підсаджувати на отруту сумніву, щоб кожне слово, яке вони чують, одразу хотіли перевірити на смак, на брехню, на дурість. І що найсмішніше, школа хизується тим, що вчить дітей мислити. Та вчити мислити в атмосфері, де будь-яка нестандартна думка отримує червоний хрестик, це як вчити летіти, обрізаючи крила. Я вчився на вулицях, я вчився, питаючи повій воїнів, політиків, мудаків, бо в реальному діалозі немає оцінки, є тільки суть, а в школі є стандарт. І все, що за межами стандарту, вважається відхиленням. Ну, то нехай. Бо саме з відхилень і починається філософія. Тож, коротко, школа – це курвів будинок для душі. Вона фарбує тебе в одне й те саме лайно, як стілець у залі очікування. А потім дивується, чому люди виростають такими нудними, бо ви їх не вчили бути собою. Ви їх програмували. І якщо вам здається, що ця програма освіта, то я вам скажу прямо: ви, блядь, не вчителі. Ви інтелектуальні кастрати.
Сократе, добре, ти розніс школу й книжки на атоми, і, чесно кажучи, влучно. Але ось питання, яке постає тепер. Якщо книжки не гарантія мудрості, а школа не шлях до мислення, то що ж тоді робити тим, хто все ж хоче мислити? Що ти порадиш людині, яка прагне не повторювати, а розуміти? Чи є якісь умови мислення? Чи достатньо просто сумніву? Чи треба ще щось – досвід, конфлікт, самотність, спілкування? І головне, як відрізнити справжнє мислення від ілюзії мислення, коли ти ніби рефлексуєш, а насправді просто ганяєш коло цитат, уявляючи, що це твоя думка. Коротше, якщо я не хочу бути тупим, як більшість освічених, і не хочу гратися в філософа, як більшість читаючих, з чого починати?
А от тепер ти питаєш справді по-людськи. Не що прочитати, не який курс пройти, а що, блядь, робити, щоб думати, а не бути ще однією розумною декорацією на фоні загального дебілізму. Ну, слухай, але застерігаю, це не буде ні приємно, ні зручно. По-перше, перестань себе жаліти, бо думання – це не розвага, не хобі і не спосіб зняти стрес. Це як свербіж у мозку, як роздратування, яке ніколи не проходить. Якщо тобі комфортно, значить ти не думаєш. Ти або спиш, або слухаєш себе, як мудрого фюрера. А справжнє мислення – це коли ти постійно підозрюєш себе в тому, що ти, можливо, зараз несеш повну хуйню і копаєш глибше. По-друге, шукай людей, які готові тебе душити. Не по тілу, по ідеї. Не тих, хто підтакує, а тих, хто може рознести твою позицію в мотлох. І не ображайся, не ображайся, мати твою, бо мислитель, який ображається, це як пекар, що боїться борошна. Якщо ти не витримуєш тиску, ти не мислиш, ти ховаєшся за думками. По-третє, сумнів. Але не тупий, як у школі, а раптом земля пласка. Ні. А глибокий сумнів, а чому я взагалі довіряю власним думкам? Чи я не просто біологічний рупор чужих страхів і бажань?
Сумнів у самій здатності мислити – ось де починається філософія, а не з книжки, не з цитати, не з єбучого есе. Ти питаєш, з чого починати? Починай із чесного «я не знаю», але не такого, щоб потім піти в Google і знайти відповідь. А такого «я не знаю», яке не дає спати, яке тебе мучить, яке ти носиш у собі тижнями, як гнійник на душі. І тоді, коли ти вже на межі, щось народиться. Або ні. І це теж нормально. Бо філософ – це не той, хто дає відповіді, це той, хто не дає іншим спокійно спати зі своїми. Тепер про ілюзію мислення. Це та хрінь, коли ти ніби в процесі, але насправді просто їбеш мозок самому собі. Повторюєш, порівнюєш, класифікуєш, а сам у душі боїшся сказати: а може, я просто розумний папуга. Якщо ти хоч раз цього не подумав, значить, ти вже в пастці. У своєму затишному дзеркальці, де кожна твоя думка виглядає охуєнно, бо вона твоя, а треба, щоб вона тебе лякала. А ще перестань шукати відповіді. Шукай гарні запитання, бо відповідь – це мертва штука. Вона закриває тему, а запитання – це прірва. І якщо тобі не страшно від питання, то це хуйове питання. Ну і найважливіше – не намагайся стати мислителем. Бо як тільки ти вирішив, що я мислитель, все, пизда. Ти в костюмі, в образі, в позі, а значить, ти вже більше не сумніваєшся. Ти захищаєш роль. Ти тепер справжній філософ і будеш пиляти відоси про буття з виразом обличчя, як у сраки після заморозки. Мислення – це не статус, це постійна інтелектуальна криза. Це як хвороба, від якої не хочеш лікуватися. Якщо ти готовий жити з цим свербінням, вітаю, ти не тупий, але радіти з цього не треба, краще заварюй чай. Ночі будуть довгі.
Сократе, дякую тобі за цю розмову. Вона була болючою, чесною, місцями нестерпною, але саме так, мабуть, і має виглядати зустріч із мисленням. Ти не дав відповідей, ти дав свербіж, який лишається надовго. І, можливо, це найкраще, що може зробити справжній співрозмовник. Я не знаю, чи хтось із глядачів дослухає до кінця, але якщо хоча б один задумався по-справжньому, значить, усе було недарма. Ну а ми побачимось у наступному інтерв'ю. Або в суді Афін, як пощастить.